Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас буде малювання пожежної машини. Я буду працювати ось цими маркерами. Е, обрала ось такий папір для маркерів. Беремо листочок звідси і будемо працювати. Е, Пожежна машина, дуже було багато запитів на малювання пожежної машини. Я вирішила все ж таки зробити такий урок по техніці. Сподіваюся, що хлопцям він сподобається. Передусім нагадаю, щоб ви коментуйте мені, будь ласка, що подобається, що ні, щоб я знала, які уроки вам цікаві, а які не дуже. Натискайте мені лайки, діліться моїми відео з вашими друзями. Також підписуйтеся, завжди для мене дуже приємно. І надсилайте мені ваші малюнки. Є під кожним відео посилання на мій інстаграм. А ми поїхали. Отже, пожежна машина. Що це таке, як її малювати? Малювати її дуже просто, нічого складного тут немає. Це спеціальна техніка. Виглядає вона трохи схожа на таку грузову машину, але в неї є що? В неї є такий спеціальний шланг, який підключається. В пожежній машині є вода. Пожежна машина може підключатися до спеціальних станцій з водою. Є тут такі сходи, які виїжджають, щоб можна було дістати до великого поверху, до високого. Ось ми це все з вами і намалюємо. Але почнемо з кабіни. Тобто, кабіна нашої машини виглядає ось так. Малюємо ось такі лінії. Це кабіна. Можемо одразу намалювати фару тут. Ось так зробимо скло. І ще ось тут на дверях так само має бути скло. Тут така ручка, яка відчиняє двері. І ви знаєте, який у нас там номер, щоб зателефонувати. сто один, так? І ми тут напишемо одразу ось так, сто один. Треба телефонувати, якщо пожежа. Так. І малюємо тут одразу ще велике таке колесо. Перше.
Десь так приблизно. Далі, ця машина, вона достатньо довга, тому ми намалюємо ось таку довжину. Тут трохи відступимо. Десь так приблизно. Зробимо ще тут таку смужку. Вона буде червона, а ця смужка буде біла. Далі ми намалюємо ось тут такий, таку спіраль. Дивіться. Це таке, це саме шланг, з якого пожежники будуть гасити пожежу. Так, він розмотується і вони зможуть загасити. Додамо ось тут два колеса ще у цій частині. Десь приблизно такі. Так. Так. І нам треба ще намалювати тут обов'язково, що? Хто знає? Так, тут має бути саме оця видвижна така, такі оці, як сходи. Вони виїжджають і пожежники можуть дістатися і врятувати з високого поверху людей або тварин, які застрягли під час пожежі. Нам треба зробити ось так. Ми проведемо ось такі дві лінії ще. Одну з цього боку, іншу з цього. І тепер дивіться, ось такий зігзаг треба намалювати. Оп, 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 оп.
Нічого складного тут немає. Це дуже важлива частина. Так? Що нам ще треба намалювати, хто знає? А вже ж, тут має бути така сирена, це така, а, як маячки, які блимають, коли їде пожежна на виклик. Вони сині, здається, так? Чи жовті? Не пам'ятаю, здається, вони сині. І так само можемо ще тут намалювати ось таку частину. О, це сходи, по яких пожежник може залізти сюди наверх на машину. Ось так. Хто хоче, може додати ще в кабіну пожежника. Хто не хоче, не додає. Здається, так. Можемо переходити до розмальовування саме. А вже ж нам знадобиться найяскравіший червоний колір, який в нас тільки є. Це буде ось такий. І я буду ним працювати прямо зараз. Ось тут кабіну. Хто працює кольоровими олівцями чи фарбою, ви те саме робите, але своїми матеріалами. Нічого не змінить. Обираєте кольори, обираєте червоний і працюєте. Залишаємо ці цифри білими, а все інше зафарбовуємо з вами.
Можемо тут залишити ось таку якби щілину, від, е, яка буде відділяти саме кузов від кабіни цієї. Наш шланг залишаємо, гідрант наш, бо він буде іншого кольору. Так. Тепер треба взяти більш темний ось цю частину, трохи темнішою зробити. Ця частина також буде червоною. І ось ці е, мають бути червоними також. Взагалі вся пожежна, пожежна техніка, вона червоного кольору. Щоб е, було здалеку видно ці машини. І взагалі, коли їде пожежна машина, особливо коли вона їде з сиреною, то інші водії мають поступитися, дати проїхати, дати дорогу. Це таке правило.
Є у правилах дорожнього руху для водіїв. Якщо ми бачимо швидку або пожежну техніку, яка їде з маячками такими, мають всі від'їхати в бік і пропустити. Зафарбуємо скло. Ось так. Так, тепер треба зробити колеса. Серединки ці робимо чорними, а це залишаємо білим, потім зафарбуємо жовтим. Ось так. Візьмемо сірий, зафарбуємо цей шланг. Так. Жовтенький візьмемо тут, зафарбуємо колеса.
Так. Ось така в нас вийшла пожежна машина. Сподіваюсь, що вам сподобалось таке малювання, що у вас вийшло намалювати. Дивіться, яка вона проста і одночасно зрозуміла кожному. Дякую вам за перегляд. Па-па!